Неспокійний Донбас. Сепаратисти відмовляються виконувати женевські домовленості. Варіант єдності країни, конституційна реформа, спеціальний статус російської мови та амністія для заколотників. Російське чи українське кримцям дали ще два тижні, щоб оформити громадянство. І найскорботніший день. Християни нині згадують страждання Христа. Підсумки дня на Першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Добрий вечір. Конституційна реформа, яка закріпить розширені повноваження всіх регіонів України, спеціальний статус російської мови та її захист. Саме такі кроки влади зможуть налагодити мир в Україні. Про це йшлося в спеціальній заяві виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова та прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Вони звернулися до громадян із закликом до консолідації заради збереження неподільності території України та досягнення злагоди в суспільстві. Уряд уже вніс у Верховну Раду законопроект, яким передбачено не допустити кримінального переслідування чи притягнення до адміністративної відповідальності осіб, причетних до масових акцій протесту. Єдина умова, щоб ті добровільно здали зброю і звільнили всі зайняті будівлі.
Ми закріплюємо спеціальний статус для російської мови і захід цієї мови. Ми закріплюємо спеціальний статус для будь-якої іншої мови на території відповідної територіальної громади.
Керівництво держави за підтримки більшості у Верховній Раді України докладе всіх зусиль до невідкладного розгляду відповідних змін до Конституції України та проведення в Україні реформи місцевого самоврядування та органів влади в регіонах, передбачивши децентралізацію влади.
Тим часом партія регіонів склала свій план об'єднання України. Від провладного він відрізняється принциповішою позицією щодо статусу російської мови. Регіонали наполягають, вона має конституційно стати другою державною. Голів виконкомів за регіоналівським варіантом меморандуму мають обирати самі жителі областей. Також вони наполягають на амністії за умови роззброєння та звільнення захоплених будівель. Адмінбудівлі Донецька, Макіївки, Слов'янська, Харцизька, Єнакієво, Краматорська і Маріуполя досі під прапорами самопроголошеної Донецької Народної Республіки. А біля Донецької міськради прапор радикальної проросійської організації «Оплот». Міський голова Олександр Лук'янченко каже, працювати захопники не заважають. Мер сподівається, домовленості, які ухвалили на чотиристоронній зустрічі в Женеві, допоможуть зняти напруженість у регіоні. Люди, які захопили органи влади, заявляють, що також визнають рішення, ухвалені в Швейцарії, утім вимагають однакових правил для всіх військових формувань, зокрема й для правого сектору. Тим часом у Макіївці місцеві активісти наполягають, що не захоплювали міськраду, а просто зайшли, щоб контролювати роботу влади. Але барикади біля адмінбудівель поки що ніхто залишати не збирається.
Я думаю, что Женевский договор должен э, успокоить, э, частично успокоить население. И там прозвучали очень хорошие позывы со стороны, э, ну, наверное, и России, и всех участников по поводу того, что то опасение, которое вызывает, что э, Юго-Восток будет э, якобы захвачен э, другой страной, видимо, э, это вот подтвердило еще раз руководство наших соседей, что э, этого не произойдет.
Краматорську телевежу протягом доби захоплювали та звільняли кілька разів. Перший напад був іще напередодні ввечері. Тоді невідомі відключили українські канали, замінивши їх російськими. Нині по обіді з'явилася інформація, що передавальний центр звільнили. Як прокоментували самі зв'язківці, насправді зелені чоловічки самі тимчасово покидали будівлю через знеструмлення, потім повернулися. Зараз там залишається близько двох десятків загарбників. Ес бе у трактує штурми як теракт і вже розпочала кримінальне провадження за фактом збройного нападу. А от летовище в Краматорську під контролем української армії. І військовий аеродром, і цивільний працюють у штатному режимі, заявляють у Міністерстві оборони. Їх стережуть бійці однієї з частин спеціального призначення. Ситуацію також контролюють військові вертольоти та літаки. Утім, біля військового летовища два блокпости, на яких півсотні радикально налаштованих активістів. Ще три блокпости під прапором так званої Донецької Народної Республіки біля цивільного аеропорту. І сьогодні в Слов'янську вдалося відбити два з шести захоплених Б М Д мів. Нагадаю, шістнадцятого квітня в рамках антитерористичної операції в Краматорськ увійшла бронетехніка Збройних сил України. Колону заблокували місцеві жителі, їх диверсанти виставили живим щитом. У результаті агресори захопили шість бронемашин і перегнали їх до Слов'янська. А от мирний мітинг за спокій у тому ж таки Слов'янську розігнали за півгодини. Погрожуючи зброєю, невідомі в камуфляжі змусили людей розійтися. Мітингувальники вимагали від зелених чоловічків, щоб ті дали місту спокій і не збурювали сепаратистських настроїв. І надвечір стало відомо, що мера Слов'янська Нелю Штепу утримують сепаратисти. Кажуть, хоч вона і в поганому стані після операції, але побуде з ними. Як відомо, проти Штепи порушена кримінальна справа за сепаратизм. Віддавати захоплені адмінбудівлі попри укладену у Женеві угоду проросійські активісти також відмовляються. Дніпропетровськ готовий зустріти сепаратистів. На в'їздах до міста з'явилися, з'явилися блокпости. Нині їх десять. На кожному цілодобово чатують військовики, даїшники та самооборонівці. Кажуть, за потреби готові навіть використати важку артилерію. Перевіряють в основному автобуси та вантажівки. Облаштовано блокпости також на в'їздах до Харкова та Миколаєва.
Тим часом Служба безпеки України заявляє про підозрілу активність під Бердянськом. Ес бе у вже зафіксувала кілька випадків, коли на човнах перевозили невідомих осіб з Керченської протоки в районі між Бердянськом і Генічеськом. У відомстві припускають, це можуть бути диверсанти. Водночас ес бе у вже порушила дванадцять справ за тероризм, диверсії та сепаратизм. У восьми з них виявила російський слід. Антитерористичну операцію Служба безпеки не припиняє, хоча активну фазу дещо послаблять. Як пояснила речниця ес бе у, тимчасова пауза пов'язана із великодніми святами.
Вона триває. Скільки вона триватиме, це буде залежати від того, як довго будуть терористи залишатися на нашій землі. У зв'язку з пасхальними святами, а також з женевськими домовленостями, операція зараз не в активній фазі. Головне наше завдання – забезпечити периметр безпеки від озброєних сепаратистів і насамперед не допустити жертви серед мирного населення.
Луганська облрада засідала сьогодні на виїзді в Старобільську. Через погрози штурмувати будівлю депутати зібралися аж за сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру. Вони вимагають від уряду та Верховної Ради негайно оголосити всеукраїнський референдум щодо державного устрою та статусу російської мови. До дев'ятого травня гарантувати безпеку проросійським протестувальникам та прийняти закон про амністію бійців Альфи та Беркуту. Януковича, Захарченка та Якименка підозрюють у створенні терористичної організації. Триває розслідування щодо причетності колишніх високопосадовців до загибелі людей на вулиці Інститутській двадцятого лютого. Слідчі вже встановили, що екс-президент Віктор Янукович та колишні очільники ем ве ес та ес бе у Віталій Захарченко та Олександр Якименко створили терористичне угруповання за попередньою змовою. До його складу були залучені військовослужбовці ес бе у та внутрішніх військ ем ве ес України.
Ця стаття Кримінального кодексу України передбачає санкції від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі, а також або пожиттєве ув'язнення кожного підслідчого. Зараз проходить досудове розслідування і проводяться перші слідчі дії для з'ясування всіх обставин цієї справи.
Проти Віктора Януковича Генпрокуратура порушила ще одну кримінальну справу. Цього разу за невизнання Голодомору геноцидом та переслідування опозиції. Олександра Януковича теж шукають від сьогодні офіційно. Інформацію про це розмістили на сайті ем ве ес у розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Ініціювала пошуки старшого сина екс-президента Служба безпеки України. Датою зникнення вважають двадцять третє лютого, день, коли з країни втік і Віктор Янукович. Нагадаю, раніше повідомляли, що Олександра Януковича підозрюють у причетності до січневого розгону Майдану.
Україна просить Гаагу розслідувати вбивства на Майдані. Секретар Міжнародного кримінального суду отримав від уряду України заяву. У ній йдеться про події, які відбувалися у державі з двадцять першого листопада по двадцять друге лютого. Звернення не означає, що до справи візьмуться одразу, але якщо фактів буде досить, прокурор може ініціювати розслідування і має право клопотати про видачу повістки в суд чи ордера на арешт. Як відомо, Гаазький трибунал розслідує найтяжчі злодіяння, геноцид, агресію, воєнні злочини та злочини проти людяності. Їх перелік у Римському статуті, який ратифікували сто двадцять дві держави. Внаслідок зіткнень на Майдані Незалежності в центрі Києва загинули сто шість осіб. Це офіційні дані. У розстрілі людей М В С України звинувачує силовиків, зокрема спецпідрозділ «Беркут». Найкривавіші події сталися з вісімнадцятого по двадцяте лютого на вулиці Інститутській. Кризу в Україні мають подолати самі українці. Усі сторони повинні утриматися від насильства, залякування та провокацій. Незаконні воєнізовані формування слід роззброїти, а захоплені будівлі звільнити. Такі головні пункти Женевської заяви, яку напередодні підписали головні дипломати України, Є С, С Ш А та Росії. Крім того, в документі йдеться про амністію для протестувальників, про широкий національний діалог та про роботу моніторингової комісії О Б С Є. Більше розкаже Михайло Прудник.
Женевській четвірці вдалося домовитися. Так світові ЗМІ прокоментували результати зустрічі, присвяченої ситуації в Україні. Головний європейський дипломат, зокрема, наголосила, долати кризу українці мають самі, а світова спільнота їм допоможе.
Наш пріоритет – деескалація конфлікту. Задля цього ми узгодили конкретні заходи, які треба невідкладно втілити в життя. Допомагатиме українській владі в центрі та на місцях спеціальна моніторингова комісія О Б С Є.
Угода, підписана напередодні у Женеві, неабияке досягнення, але вона лише знаменує початок роботи, бо це тільки слова на папері. Так учорашні переговори прокоментував Джон Керрі. Американський державний секретар також високо оцінив стриманість українського уряду в умовах провокації з боку промосковських елементів і попередив Москву. США уважно стежитимуть за виконанням угоди.
Ми чекаємо найближчими днями видимих кроків. Я дав зрозуміти міністрові Лаврову, якщо ми не побачимо негайного прогресу і виконання досягнутих домовленостей, у нас не залишається вибору, окрім як ввести додаткові санкції проти Росії.
Київ та Москва мають різні погляди на військово-політичний статус України, повідомив головний український дипломат. Каже, Москва хотіла порушити питання про позаблоковий статус України. Утім, про це на зустрічі не йшлося. Протилежні позиції в сторін і щодо Криму.
Of the situation in eastern uh, regions of uh, Ukraine.
Під час нашої дискусії мали досить серйозні розбіжності з російською делегацією щодо причин українсько-російського конфлікту, участі Росії в процесі деескалації ситуації в східних регіонах України, з приводу територіальної цілісності України, зокрема і в питанні анексії Криму.
This is one more international effort to solve the Ukrainian-Russian conflict by diplomatic means. In the course of the meeting, we disagree with
А от керівник російського М З С після зустрічі говорив загальні фрази, зокрема про важливість роззброєння незаконних воєнізованих формувань, про роботу моніторингової комісії О Б С Є та початок широкого національного діалогу. За словами Лаврова, сторони також задекларували підтримку економіки України. Він заявив, що Є С, С Ш А та Росія закликають Київ до переговорів, хоча саме Москва протягом кількох тижнів від них відмовлялася.
Дает нам надежду тот факт, что Соединенные Штаты и Евросоюз, по-моему, проявляют искреннюю заинтересованность в трехстороннем сотрудничестве с Россией, чтобы убедить всех украинцев сесть за стол переговоров, прежде всего убедить тех, кто сейчас в Киеве взял власть, и нам это западные партнеры обещали.
Женевські домовленості привітав генсек О О Н. Пан Гі Мун висловив сподівання, що сторони виконають усі пункти угоди. Проте Барак Обама вже засумнівався, що Росія їх дотримається. Глава Білого дому сподівається, що дипломатія подолає конфлікт, інакше будуть нові санкції.
Before I begin, I just want to grown to eight million people, premiums for millions of Americans, and take insurance away from.
Михайло Прудник, Марія Кондратєва, Перший національний.
Москва ж виступила із власним тлумаченням женевських домовленостей. Російське М З С каже, що, підписуючи угоду, мало на увазі передусім роззброєння активістів правого сектору. А захоплені будівлі потрібно звільнити у центрі та на заході України, а не на сході. Українська ж влада має розпочати повноцінний діалог з регіонами, йдеться в заяві російського М З С. В інтернеті новий відеохіт. Це ролик про можливе майбутнє російських солдатів в Україні. У кумедному прогнозі авторів відео йдеться про те, що буде, коли Росія нападе на Україну. Нині міністрічку активно коментують користувачі всесвітньої мережі. У ній російський солдат намагається захопити будівлю, втім натикається на українського вояка. Чим закінчилася зустріч, далі без коментарів.
Закусюй, закусюй. Давай ще. Слава Україні!
Автоматично росіянами кримці сьогодні не стали. Самопроголошена влада автономії вирішила продовжити термін приймання заяв на збереження паспорта з тризубом. На, наразі на два тижні. Водночас російська міграційна служба запевняє, не хочуть стати росіянами всього тисяча з лишком жителів півострова і ніяких черг у відділах реєстрації немає. Натомість кримці розказують, що буквально штурмують пункти, аби відмовитися від червоної книжечки з двоголовим орлом.
Аби залишитися громадянами України, кримці щодня вишуковувалися у довжелезні черги перед от такими пунктами паспортизації. Спочатку на весь півострів їх було аж чотири, згодом нібито відкрили ще шість. Утім, працювали вони вкрай погано, розповідає сімферополець Ельдар. Від російського громадянства чоловік відмовитися вчасно не зміг.
Мне кажется, что сроки э, слишком сжатые, вот, э, слишком много людей и слишком мало пунктов, где можно это сделать. И, как э, говорят люди, буквально несколько дней назад только они узнали о том, что в Крыму существует на б- много э, пунктов, э, вот, э, во всех городах практически крупных районах. Вот. Ну а до этого все думали, что всего лишь четыре.
Автоматично росіянами кримці сьогодні не стали, констатував самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов. У тих, хто хоче зберегти паспорт з тризубом, є ще принаймні два тижні.
Без вариантов. Я лично уверен, что самооборона к этому процессу не причастна.
Але це, мовляв, останній термін. Тих, хто не хоче собі книжечку з двоголовим птахом, нині всього тисяча, стверджують у російській міграційній службі. Чому ж подовжили термін відмови, не коментують.
Если мы кто-то даже не успел подать и хочет отказаться от российского гражданства, я думаю, мы период этот продлим еще на какой-то, ну, я думаю, еще там две-три недели еще дадим возможность, пожалуйста. То есть, как бы понимаем, что у всех есть там какие-то проблемы бытовые, не знаю, но сейчас сложностей много.
Подовження терміну може викликати нову хвилю відмов, прогнозують експерти. Наскільки масовою вона буде, нині невідомо. А от незручності, які російська влада створює кримцям з українськими паспортами, вже відчутні. На них чекає марудна процедура отримання посвідки на проживання. Обійдеться такий дозвіл у півтисячі гривень, а щоб виїхати за кордон, скажімо, на навчання, кримські абітурієнти уже мусять надати довідку про громадянство України. Тетяна Гураль, Олег Моргун, Перший національний.
Підстав переносити вибори немає. У Комітеті виборців України кажуть, голосуванню може завадити хіба що надзвичайний стан. І запевняють, підготовка до голосування триває. Щоправда, вона дещо ускладнена в східних регіонах. Водночас у ка ве у заспокоюють, навіть якщо на окремих дільницях голоси порахувати не вдасться, на кінцевий результат це суттєво не вплине.
Навіть якщо неможливо встановити результати виборів на певних дільницях, і навіть якщо цих дільниць дуже багато, все одно це не є підставою для того, щоб Це Ве Ка не встановила результати виборів. Просто ці голоси тих виборців, які не зможуть проголосувати або їм не дадуть проголосувати на цих проблемних дільницях, вони просто не будуть зараховані до загального результату виборів.
Сьогодні... <clears throat> Вибачте, сьогодні Страсна п'ятниця, найскорботніший день у християн. І він же останній, коли напередодні Великодня печуть паски і фарбують яйця. У Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі крашанок із смачної випічки Лаврі щорік готують більше. Левову частину передають у дитячі притулки. Як готуються до найбільшого християнського свята, бачила Ольга Скотникова.
Отак смачне тісто з цукатами та родзинками в спеціальних формах іде в піч, а звідти витягають рум'яні паски. Цього року до Великодня в трапезній Києво-Печерської лаври наготували чотири з половиною тисячі пасок і шість тисяч крашанок.
Такое количество братья не съесть. Мы много пасок отдаем на детские дома, нищим и бедным, те, кто нуждается. Очень много людей приходят, просят паски. Мы во славу Божию раздаем.
Галина Філіпова призналась, коли починають замішувати великоднє тісто, має бути цілковита тиша і молитва. Жінка каже, молитва секретна, а от у Андрія, який фарбує яйця, особливих секретів немає. Головне – настояти з вечора цибулине лушпиння.
двадцятилітрову каструлю, а так як у нас пів каструлі узвару цибулинного, Е, Закидаємо яйця і десь варимо двадцять-п'ятнадцять хвилин.
У найскорботніші години Страсного тижня тривають приготування до свята. У цій трапезній уже виставляють писанки. Над кількома сотнями великодніх символів працювали практиканти і послушники. А тим часом у храмах виносять плащаницю. Це особлива служба, кажуть священики.
Велику П'ятницю вона попереджує день суботній, в який звершується богослужіння, погребіння Спасителя нашого Господа після Його людської смерті як Боголюдини.
Завтра увесь християнський світ чекатиме на Єрусалимське диво, сходження благодатного вогню. Відтак у перші ж хвилини повсюди залунає «Христос Воскрес». Ольга Скотникова, Олександр Самойлов, Перший національний.
Таким був цей день очима наших журналістів. Спокійного вам вечора. Зустрінемося завтра о цій же порі.